Податки зросли, платежі за кордон заборонили, а перевірки замінили страхуванням. Привіт, друзі! Це дайджест новин для бізнесу за перший тиждень жовтня. Податки для ФОП зросли. За законом про держбюджет на 2022 рік з 1 жовтня розмір мінімальної зарплати став 6700 гривень. Якщо у вас є працівники і ви ще не підвищили мінімалку, раджу обов'язково це зробити або ж нагадати про це бухгалтеру. А так як до мінімальної зарплати підв'язані податки і штрафи, то вони також зросли. В нашому випадку зріс щомісячний ЄСВ для ФОПів, тепер він становить 1474 гривні замість 1430, які були раніше. Я знаю, що ФОПам під час війни ЄСВ дозволили не платити, але помітьте собі це, щоб потім по старій звичці не заплатити по старому прайсу і не наробити лиха. Щодо єдиного податку він не змінився. Запрацював митний безвіз. Якщо мене дивляться власники бізнесу, що експортують товар фурами до Європи, то, по-перше, чому ви досі не в нас на обслуговуванні? А по-друге, у мене для вас гарні новини. Нарешті запрацював митний безвіз з Євросоюзом. Це значить, що ви можете оформити товар в Києві, проїхати повз всю Європу в Нідерланди і розмитнити його вже там, без зайвих витрат часу та грошей. Як це працює на практиці, судити поки що рано, але ідея супер і вона дійсно прискорить та зробить дешевшим безліч бізнес-процесів. Страхування замість перевірок. 6 жовтня Верховна Рада України прийняла у другому читанні законопроект 3361. Це стосується підприємств із середнім або незначним ступенем ризику, тобто, простими словами, тих, до кого все життя приходили перевірки пожежної безпеки і так далі. Законопроект передбачає звільнення підприємства від проведення перевірок пожежної безпеки, якщо таке підприємство придбає поліс страхування відповідальності. Механізм насправді дуже простий. Отримуєш аудит пожежної безпеки, отримуєш з цим аудитом страхування і на період дії договору про страхування звільняєшся від планових пожежних перевірок. Насправді це дуже класно з точки зору виключення корупції, так як якщо ви колись стикалися з такими перевірками, ви знаєте, наскільки тяжко їх насправді пройти з першого разу через жадібність перевіряючих. Нова схема шахрайства – фішинг на платформі оголошень. Що не тиждень, то нова масова схема шахрайства. На дошках оголошень по типу OLX і йому подібних шахраї продають товари та надають послуги. Коли ви хочете оплатити, вам надається сторінка для оплати, де потрібно ввести дані картки для оплати. Не думайте, що ви відрізните її з першого погляду від нормальних платіжних систем. А після того, як ви вводите свої дані карток, вони потрапляють в чужі руки і ними розраховуються в інтернеті допоки, допоки не витратять всі ваші гроші.
Як відрізнити шахраїв від нормальних покупців? По-перше, золоте правило – не сплачуйте нічого онлайн незнайомим людям. А якщо сплачуєте, то у українських та зарубіжних платформ є безліч класних платіжних систем по типу Промоплата, OLX, Доставка та їм подібне. А якщо ж так сталося, що таки необхідно сплатити за щось через невідому вам платіжну систему, не LiqPay, WayForPay, Портмоне, або якщо вона називається так само, але сторінку оплати вам дав хтось невідомий, зверніть увагу, щоб там була можливість оплати Google Pay та Apple Pay. Як правило, на шахрайських сторінках немає такої можливості, тому що їм потрібні саме дані вашої картки, а не сам факт оплати. Та й прив'язати Apple Pay до шахрайської сторінки майже неможливо і не має ніякого сенсу. Українцям заборонили робити перекази на картки закордонних банків. Національний банк України з 5 жовтня запровадив заборону на P2P перекази з гривневих карток українських банків на картки закордонних фінансових установ. P2P платежі, це з англійської person to person, це грошові перекази від однієї людини іншим людям. Поясню на пальцях. Раніше ви могли переказати своїй дружині, яка через війну знаходиться за кордоном, на її закордонну картку гроші зі своєї української. А тепер не зовсім можете. Тепер ви маєте перевести або на її українську картку, а вона там розраховуватиметься нею по невигідному курсу, або ви маєте тут відкрити собі валютну картку в потрібній валюті, вкласти туди валюту і пересилати на закордонну картку дружини. Але в цьому випадку сума не має перевищити 100 тисяч гривень на місяць в еквіваленті. У всіх випадках, звісно, на конвертуваннях ви втрачаєте гроші, і це стало значно дорожче, ніж було до цієї заборони. Чому так сталося? Подякуйте спекулянтам, які ганяли валюту по карткам, користуючись війною і заробляючи на різницях у курсі валют. Саме через спекуляцію цю заборону і накладено. Насправді є виключення з цієї заборони. Ви можете перерахувати кошти за кордон з гривневої картки для оплати навчання на рахунки навчальних закладів, лікування на рахунки медзакладів, транспортування хворих та на витрати, не дай Боже, пов'язані зі смертю. Також можете перерахувати офіційно призначені судом аліменти. А просто переказати гроші – ні. Ось такі зміни сталися за перший тиждень жовтня. Раджу підписатися на канал, щоб щоп'ятниці отримувати свіжу порцію важливих новин. До зустрічі!